Визнання, оплески, посмішки та імпульс для подальших досягнень – все це про церемонію нагородження «Гордість ліцею». Більше ста почесних грамот у п'яти номінаціях отримали рішельєвці, що перемагали в олімпіадах і турнірах, виступали на концертах і театральних прем'єрах, знімали репортажі для ліцейського телебачення та допомагали вчителям в організації ліцейських заходів. В номінації «Дебют» директор ліцею особисто привітав хлоп'ят з п'ятих та шостих класів, що показали найкращі результати у навчанні. Малеча майже світилась від щастя та оплесків. В номінації «Тріумф» грамоти отримали учні, що прославляють ліцей на арені інтелектуальних змагань. Переможці олімпіад і турнірів не поміщались на сцені. Саме ця номінація зібрала найбільшу кількість рішельєвських зірок.
Найголовніша моя нагорода – це тріумф, яку я отримав за участь та перемогу у декількох олімпіадах, а саме Всеукраїнська олімпіада з астрономії та астрофізики за десятий клас, в якій я здобув медаль третього ступеня, і також участь у Міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики для юніорів, яка проходила в Румунії. Це був дуже цікавий досвід, і я закликаю усіх ліцеїстів брати участь у олімпіадах.
Коли на сцені з'явився наш ліцейський гітарист Дмитро Бернавський, всі зрозуміли, що наступна номінація буде пов'язана з творчістю та мистецтвами. Адже не тільки в науках мають успіхи наші ліцеїсти. Найактивніші учасники відеозйомок, театральних постанов, юні репортери, музиканти та співаки мали додаткову хвилину слави на сцені і цього разу. За створення яскравих свят і мистецьких заходів їх вшановували у номінації «Парнас».
Я була вперше на номінації «Гордість ліцею», і мені дуже сподобалось те, що тут було багато музики, багато учасників, багато номінантів. Це означає, що в ліцеї дуже багато розумних та творчих людей.
На підтвердження творчої обдарованості рішельєвців сталася прем'єра відеокліпу з ліцеїстами в головних ролях. Публіка не стримувала емоцій. А ще ми побачили кліп, музику і слова до якого написали хлопці з дев'ятого математичного класу, а вокалістами виступили п'ятикласники. Тому жарт про те, що на часі відкривати в ліцеї кафедру мистецтв, вже давно не жарт, а яскрава театрально-музична реальність.
Тож бери букет із квітів, насолоджуйся весною в світі з кольорових мрій. Полети Ми з тобою.
Наостанок почесні грамоти вручили в номінації «Альма-Матер». Їх отримали ліцеїсти, які допомагали вчителям в організації і проведенні різноманітних заходів у суботній школі «Чомучка» та веселої гри «Лабіринт». І коли всі рішельєвські зірочки зібрались на сцені разом, очі сліпило від яскравого світла. Нехай воно не згасне ніколи. Ольга Добриніна спеціально для ер ел те бе.